Вітаю, це Новини Лайв. Я Олена Халілова. Сьогодні триста двадцять другий день війни, одинадцяте січня, і поговоримо ми про ситуацію в Соледарі та, зокрема, по всій лінії фронту. Обгомо-, обговоримо мобілізацію окупантів, а також російсько-білоруські навчання. Традиційно ми спілкуємося з Владиславом Селезньовим, колишнім речником Генштабу, а також полковником і капітаном першого рангу, а також військовим експертом. Владиславе, я вас вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Хочу з вами почати розмову саме з ситуації Соледару, оскільки з'явилися коментарі українських військовослужбовців, які зазначають, що ситуація там близька до критичної, але українські сили боронять це місто, і те, що воно під контролем окупаційної російської влади, це є брехнею. Прокоментуйте більш детально.
Пані Олена, маю нагадати і вам, і нашим глядачам, що війна, яку у лютому дві тисячі чотирнадцятого року розв'язала Російська Федерація проти суверенної України, є гібридною. І інформаційна складова в цій гібридній агресії є дуже вагомою часткою. Очевидно, що путінська пропаганда намагається усіляко нагнітати ситуацію і споплюжувати дії українських сил оборони, брехати і поширювати неправдиву інформацію. І якщо ми чуємо від офіційних речників, в тому числі і які безпосередньо знаходяться у вирі подій, повідомлення про те, що Бахмут тримає оборону, що російські окупанти не мають можливості повністю контролювати цей населений пункт, що тривають запеклі бої на міські місця, на міських ділянках, але тим не менш бої йдуть, то ми маємо довіряти саме цій інформації. Ситуація насправді є дуже складною, адже окрім приватних військових представників приватної військової компанії «Вагнер», Соледар намагається взяти під контроль ще російські спецпризначенці та військовослужбовці зі складу повітряних десантних військ. Тобто така собі солянка, але солянка вмотивованих, забезпечених та підготовлених російських вояків, які прагнуть взяти під контроль Соледар в подальшому, щоб, розвиваючи цей успіх, повністю оточити Бахмут. Ситуація не є простою. Український Генеральний штаб абсолютно чітко розуміється на тих тенденціях, які є нині, докладає відповідних зусиль для того, щоб посилити угрупування наших сил, які діють відповідно на цій ділянці фронту. І певен, що наші воїни знайдуть шляхи та можливості для того, щоб утримати і далі позиції. А от щодо переваг для російського війська, то вони, як завжди, для мене очевидні. Вони щодня втрачають щонайменше пів тисячі власних вояків саме через такі абсолютно недолугі, зухвалі та неефективні бойові дії, як штурмові атаки за допомогою піхотно-артилерійських таких хвиль. Вони несуть шалені втрати, але говорити про те, що вони мають якісь такі суттєві територіальні здобутки, я би не ризикнув. Війна триває, ситуація складна, але ця ситуація знаходиться повністю під контролем українських сил оборони.
А, у разі, якщо прийдеться українським силам оборони відступити від Соледару, так, як тоді будуть розвиватися події? І питання, якщо все ж таки Соледар вистоїть, а у нас бойові дії перенеслися такі запеклі з Бахмуту, то яке наступне місто після Бахмуту і Соледару, якщо не вдасться його взяти російським окупантам?
Ми маємо розуміти, Ми маємо розуміти, що, звичайно, що вся увага українського суспільства зараз зосереджена на бойових діях, які точаться навколо Соледара, навколо Бахмута, але є інші ділянки фронту, де ситуація є непростою. Це і район Авдіївки, Мар'їнки, Красногорівки, це і район Кремінної, бо там росіяни так само намагаються за рахунок своїх резервів значно посилити свою присутність і, відповідно, атакувати наші позиції. Війна триває всюди, і вона є надзвичайно складною, але це війна за нашу незалежність. Тому ми маємо зважати в тому числі і на те, що навіть у разі, якщо українським воїнам доведеться маневрувати та полишити Соледар, відійти на інші більш ефективні рубежі та позиції, все одне Україна буде тримати удар, все одне Україна в той самий час, коли за твердженням президента України Володимира Зеленського наші воїни в Бахмуті, в Соледарі виграють час для підготовки наших резервів, для отримання відповідних військово-технічних засобів від наших західних партнерів. Тобто вся Україна працює на перемогу. Звичайно, що в цьому двобої з російською окупаційною армією ми маємо як здобутки, так і втрати. Це, очевидна війна, яка за масштабом є найбільшою з часів завершення Другої світової війни на європейському континенті. Тому, зважаючи на таку ситуацію, ми маємо просто вірити в нашу армію, усіляко нашим воїнам допомагати і бути впевненим в тому, що в будь-якому разі перемога буде за нами.
А пропоную ще коротко обговорити всі напрямки фронту, починаючи із півночі.
Отже, на півночі більш детально зупинюсь на ситуацію на території Республіки Білорусь. Відбувається переміщення ворожих сил та засобів, тієї самої російської окупаційної армії. Багато експертів схиляються до думки, що зараз на території Республіки Білорусь знаходиться до дванадцяти тисяч російських чмовиків, які займаються на полігонах на території Республіки Білорусь. До речі, сама білоруська армія вже тридцять сьомий тиждень поспіль постійно знаходиться на полігонах, навчається, але ж за твердженням білоруських партизан, проєкт «Білоруський гаюн», вважається, що білоруська армія спроможна ефективно тримати оборону, але ще й досі не вміє ефективно воювати у наступі. Очевидно, що немає, немає відповідного бойового досвіду. Звичайно, що інфраструктура Республіки Білорусь росіянами використовується для відновлення та ремонту російської техніки, що знята з довгострокового зберігання, відповідно для навчання та підготовки особового складу російської окупаційної армії, тих самих чмовиків, і відповідно для здійснення тиску на вище військово-політичне керівництво нашої країни для того, щоб українська армія була змушена тримати визначений комплекс сил та засобів в північних регіонах нашої країни.
щоб у разі необхідності протистояти російській навалі, яка може статися з півночі нашої країни, відповідно з території Республіки Білорусь. Що стосується ситуації на Чернігівщині та Сумщині, традиційно, на жаль, традиційно росіяни намагаються за допомогою мінометів та ствольної артилерії вести турбуючий вогонь по населених пунктах, які знаходяться в найближчому прикордонні, на відстань, в глибину, вірніше, на десять-п'ятнадцять кілометрів. Від цих артилерійських та мінометних обстрілів страждають в першу чергу мирні мешканці нашої країни та об'єкти мирної цивільної інфраструктури. На Харківському напрямку і на, взагалі на східному фасі російсько-українського фронту йдуть бої. Десь ми маємо перевагу, наприклад, якщо ми ведемо мову про директрису від Сватового до Кремінної, і росіяни змушені тримати оборону. Десь ми змушені тримати міцну оборону, як то в районі Бахмуту та Соледару. Відповідно, бої йдуть і на південному фасі російсько-українського фронту, зокрема на півдні Запорізької та Херсонської областей, але там бої носять локальний характер, це зіткнення наших вовкулаків, партизан з російськими гарнізонами і, відповідно, батарейна та контрбатарейна боротьба. Війна триває фактично вздовж усієї тисяча трьохсоткілометрової лінії фронту. Росіяни намагаються покращити своє становище, свої позиції. Відбувається передислокація сил та засобів російської окупаційної армії для того, щоб посилюватись на визначених ділянках та рубежах. Тут я можу відзначити напрямок на Запоріжжя. Там відбувається передислокація та посилення військових гарнізонів російської окупаційної армії. Такий самий рух відбувається і на сході нашої країни, зокрема район Кремінної, Лисичанська та Сєвєродонецька. Тобто росіяни накопичують ресурси, все, все ж таки прагнуть зреалізувати, ну, бодай якийсь з планів Путіна, зокрема, в тому числі і вихід на адмінкордони Донецької та Луганської областей.
Скажіть, будь ласка, от о, мобілізація, яка була оголошена у Російській Федерації в країні окупантів, а, уже, як заявило а, український ГУР, закривають кордони для чоловіків призовного віку, а, навіть тих, хто по стану здоров'я є звільнений. А якщо пройде все ж таки ця мобілізація, як вона вплине на хід війни в майбутньому, так і судячи з того, що відбуваються російсько-білоруські навчання, чи не буде тут все ж таки знову наступу з півночі?
Пані Олена, я пропоную деталізувати для наших глядачів ситуацію, яка взагалі є нині з мобілізацією Російської Федерації. Вона була оголошена, та сама часткова мобілізація, ще у вересні минулого року, але указу Путіна щодо її припинення не було. Тому фактично зараз відбувається прихована мобілізація, розгортаються відповідні об'єкти мобілізаційної бази, проводиться уточнення списків тих громадян Російської Федерації, які підлягають призову на військову службу за мобілізацію. Тобто виконується певний перелік підготовчих заходів. Коли саме буде оголошена, і взагалі чи буде оголошена та сама часткова мобілізація, нова її хвиля, тут насправді не настільки важливо, бо путінська диктатура має на увазі в першу чергу руйнування навіть національного законодавства Російської Федерації, але працює, працює при, при тому для того, щоб в короткі терміни посилити бойові спроможності російської окупаційної армії. Йдеться зараз про те, що найближчим часом може бути проголошено про мобілізацію ну, щонайменше п'ятсот тисяч російських громадян. А це, звичайно, значно посилить бойову міць російської армії. Но для того, щоб підготувати, призвати та підготувати таку кількість особового складу, Росії буде потрібно, ну, щонайменше два місяці. Отже, якщо ми дивимося на календар, сьогодні одинадцяте січня, то відповідно лише ближче до середини березня російська окупаційна армія отримає такий потужний військовий ресурс. Але тут, як завжди, виникає питання, чим, як, в який спосіб буде забезпечувати російська військова логістика всі ці півмільйона російських громадян, які зі зброєю в руках мають рушити в район виконання завдань в рамках так званого С В О. Тому очевидно, що це дуже серйозна проблема, яка призведе до досить серйозних складнощів безпосередньо в самих Збройних силах Російської Федерації, в російському середовищі. Тому я досить так маю стриманий оптимізм щодо ефективності реалізації того плану Путіна щодо призову півмільйона осіб до лав російської армії.
Угу. А, до речі, чи є в них можливість забезпечити зброєю? Тому що мобілізувати півмільйона – це одна справа, аж потрібно їм надати якусь певну зброю.
А, ну, щодо е, стрілецької зброї, думаю, що на складах, базах та арсеналах Російської Федерації ще є автомати, мабуть, ще й тих далеких часів Другої світової війни, не здивуюся. А от щодо бронетехніки, специфічного устаткування, сучасних засобів зв'язку, е, тут, я думаю, що у росіян будуть серйозні проблеми, адже і зараз та техніка, яка, е, бронетехніка, яка знімається з довгострокового зберігання, вона не є в боєздатному стані. Вона потребує відповідних регламентних та ремонтних робіт. Це справа надто непроста, вона потребує і часу, і ресурсів, і фахівців. До речі, тут слід відзначити, що тут Путін дуже полягає, покладається на підтримку Білорусі та безпосередньо Лукашенка, бо виробнича база саме на теренах Республіки Білорусь є в більш такому працездатному стані, і ця інфраструктура спроможна реалізовувати такі завдання. А в самій Російській Федерації чимало підприємств оборонно-промислового комплексу, які раніше займалися цими питаннями, вони вже почали в базі і фізично немає достатньої кількості інфраструктурних об'єктів, які б мали можливість цим питанням займатися всередині російської армії.
Дякую вам. Давайте підсумуємо все те, що ви нам сказали. Значить, Російська Федерація, тобто окупаційні війська Р Ф, півтисячі воїнів втрачають щодня своїх окупантів через свої помилкові і кровожадні рішення і взагалі через те, що вони прийшли на нашу землю. В Соледарі ситуація важка, але ми тримаємо оборону, українські війська тримають оборону і працюють на, задля незалежності України, задля звільнення нашої землі. А, далі вся лінія фронту, а, тобто це триста тисяч кілометрів під контролем, тисяча триста кілометрів а, лінія фронту під контролем, перепрошую, а, під контролем Збройних сил України, вони всю лінію фронту контролюють.
тисяча триста кілометрів.
А, далі, а, якщо говорити про окупаційну владу, то вони намагаються зреалізувати хоч якесь завдання Путіна, вийти на адмінкордони там Луганської, Донецької областей, але у них це все не виходить, тому що взагалі політика Путіна і його диктатура, вона спрямована на руйнування а, також і своєї країни, в тому числі, і свого війська, і свого населення. А щодо мобілізації, то це дуже складний процес, аби мобілізувати півмільйона військових в цій країні, тому що це все пов'язано із логістикою також. А щодо всіх інших питань, про Соледар ми сказали, про Бахмут ми сказали, загальну ситуацію на фронті ми обговорили. Я вам дякую а, за те, що ви сьогодні нам прокоментували всі питання. Владислав Селезньов, колишній речник Генштабу Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку. Владиславе, ще раз вам дякую, слава Україні, і зустрінемося з вами завтра.
Героям слава!
До зустрічі.